Вітаю на каналі TrueFood. Давайте приготуємо з вами смачний гарбузовий суп. Вам знадобиться гарбуз, цибуля, морква, сочевиця і ще сухе кокосове молоко. Звичайно, ріпчасту цибулю очистити та нарізати маленькими кубиками. Натерти моркву, попередньо промити сочевицю та відварити у гарячій воді. Я обсмажую овочі на оливковій олії просто до золотистого стану, щоб додати аромату нашому супу. До речі, якщо ви полюбляєте, ви також можете додати селеру до овочів та обсмажити. Головний інгредієнт цього супу – гарбуз. Зараз саме сезон, але ви можете замінити гарбуз на брокколі або цвітну капусту. Гарбуз я просто почистила, вийняла насіння і порізала на маленькі шматки. Додаємо його до киплячої сочевиці і одразу можна додавати підсмажені овочі. Цей суп смакує як у звичайному вигляді, так і у вигляді крем-супу. Я додаю ще сіль, перець за смаком і лавровий лист. І наш секретний головний інгредієнт – сухе кокосове молоко, який додає вершковості та розкриває всі овочі. Замовляйте молоко на сайті нашого магазину. Суп подається гарячим разом з запашними безглютеновими булочками, рецепт яких ви знайдете на нашому каналі в наступному відео. Підпишіться, щоб не пропустити, та до зустрічі у наших соцмережах.